Десь я себе більше так прийняв це місяців 5 по тому. Я сказав, що які вже є, нічого вже не змінити, і головне, що живий.
Віктор Суботський – ветеран російсько-української війни. Чоловік отримав тяжкі поранення в серпні 2023 року. Тоді він служив на прикордонні Чернігівщини. Артилерійний снаряд розірвався неподалік. Далі було тривале лікування, а реабілітація триває і дотепер.
Спочатку така була депресія, потім це все звиклось, тому що багато там поглядів ловив на собі. Це було дико, тому що війна у нас з 14-го року, а люди до сих пір не звикли і всі кидають якісь погляди, що у тебе нема руки, чи ти десь якось не так ходиш.
Повернувшись на малу батьківщину, ветерани постають перед безліччю проблем, починаючи від психологічних і завершуючи фізичною обмеженістю та порушенням певних їхніх прав як громадян України.
Зараз у нас якби навіть потрапити в лікарню дуже проблематично, щоб просто пролікуватися, проколотися, прокапатись. Ну, через свого невропатолога я зараз записався, це тільки на грудень. Ну, приходиться ждати по 3-4 місяці, а проблеми є такі, що ждати не можна.
У мене ампутована рука, я ще можу по сходах піднятися, спуститися, хоча теж і осколки в ногах. Затвердити мою інвалідність. Це такого безпреділа я ще не бачив. Ну, треба отримати інвалідність, доказати, що в мене рука нова не виросла.
Повернувшись із війни, ветерани тут, удома, виявляють, що їхній дім не адаптований для них, а найбільшою їхньою підтримкою є лише родина.
Я знаю, що в мене є діти, і мені треба щось робити, і це мене заставляло щось робити, і йти вперед, і заставляє, і я це і роблю.
Дружина – це саме найбільше чудо, що в мене є, і це саме прекрасне, тому що вона як для мене як була як психологом, як реабілітологом, тому що перші кроки, які я почав робити, це не був реабілітолог, а була дружина саме.
Ветерани Чернігівщини об'єднуються між собою, щоб створювати разом можливості та вирішувати проблеми. Власноруч ремонтують будівлю для створення ветеранського простору.
Є хлопці, які більш просунуті по життю, по житті, але є хлопці, які не зовсім мають такий комунікативний досвід. Їм навіть, звичайно, довідку десь в якомусь органі місцевого самоврядування взяти, це є велика проблема.
Значно допомагає в реабілітації та безпосередньо в адаптації, на думку ветеранів, спорт. Ветерани з Чернігівщини неодноразово виборювали переможні місця в українських і міжнародних змаганнях, доводячи свою силу та незламність.
Спорт, він допомагає, він якось надихає, тому що ти інвалід, ну, у тебе вже не ті рухи і не ті можливості, які можеш, але ти собі даєш таку навантаження і якби Виходить, що ти щось можеш, щось робиш, робиш якісь змагання, і це от воно надихає, дає такий стимул жити і якби відчувати себе рівноцінним іншим, а не якось там, знаєте, не лежати, не злягти і не помирати.
Щоб обговорити проблеми, пов'язані з ветеранською політикою в Україні, знайти шляхи вирішення та бути почутими, ветерани, керівники організацій міста України загалом, політичні представники взяли участь у форумі, який нещодавно відбувся в Чернігові за ініціативи ветеранського простору «Серце вір». І хоча в місті вже з'являються пандуси, транспорт, який пристосований для крісла колісного, проте цього, зазначають ветерани, замало.
У нас зроблені сходи, і багато це де сходів, тобто перила з однієї сторони. Тобто для ветерана, який з однією рукою, з ногою, йому дуже важко спускатись, тому що нема де притриматись, і це повинно бути. Наш транспорт і в будь-якому іншому місці це, ви знаєте, заходиш і дуже швидко він поїхав, ніхто нікого не чекає. Неважливо, ти ветеран чи хто. Тобто ти зайшов, не зайшов, тобі ще кричать там «давай скоріше».
У серпні цього року президент України Володимир Зеленський доручив уряду затвердити національну стратегію ветеранської політики та стратегію формування системи переходу від військової служби до цивільного життя. Аби ці стратегії були ефективними та дієвими, на думку уряду, вони мають розроблятися в процесі обговорення з самими ветеранами та військовими.
На сьогодні на Чернігівщині ми розбудували окремий структурний підрозділ в складі обласної державної адміністрації. В кожній районній військовій адміністрації також створені відповідні відділи. Розбудовуємо далі в громади. Чернігівщина у нас входить до складу, до переліку тих областей, які входять до пілотного проєкту нашого спільно з Міністерством охорони здоров'я по створенню сервіс-румів в закладах охорони здоров'я, де ветерани і ветеранки, де військовослужбовці проходять реабілітацію або отримують медичні послуги, створення відповідного простору, де вони б могли б отримувати поряд з цим і інші послуги, яких вони потребують.
Всі будівлі, здебільшого на території України, в тому числі Чернігівщини, вони побудовані ще в минулому сторіччі, і тоді ніхто не думав про те, що треба забезпечувати права всіх категорій людей, в тому числі осіб з інвалідністю. Тому для того, щоб переобладнати старі будівлі, щоб вони були доступні і інклюзивними, треба значний ресурс. На превеликий жаль, цього ресурсу наразі недостатньо.
Зараз в області реалізують нові проєкти в межах ветеранської політики. Ветерани мають можливість отримувати гранти на відкриття власної справи та можуть реалізовувати себе в нових професіях. Євген Смага – один із тих ветеранів, якому вдалося отримати грант на власну справу. І вже до кінця року він планує відкрити одну частину своєї автомийки.
У мене виникла бізнес-ідея. З цією бізнес-ідеєю я трошки Скажімо так, наодинці помозгував, подумав, але вирішення питання певних конкретних не знав, куди звернутися. Тому звернувся до свого побратима, друга Сергія Довбиша, і він мені підсказав.
А ще Євген Смага працює в службі таксі і стверджує, що протез ноги не є перешкодою.
В основному пасажири сідають на заднє сидіння з точки А в точку Б. Добрий день, до побачення, і <laughs> на тому крапка. Хто бачив, то, ну, звичайно, таке, знаєте, здивування, захоплення, що в такій ситуації, що не опускаю руки.
Та попри якусь матеріальну допомогу, певні гранти та подекуди підтримку в якихось сферах життя, ветерани зазначають, що хочуть бачити Чернігів відкритим і щирим для них.
Місто, яке показало б ветерану, що він дійсно прийшов додому, не кудись там на чужину, а додому, де йому всі раді і де для нього якісь цілі, які він хоче втілити, також є.